Доброго дня, український народе! Основною нашою надбанням – це здоров'я української нації. Ми за ним повинні слідкувати. Я не буду ховатися за популістичними гаслами, як роблять політичні сили. Я хочу трішечки сухої статистики. Зроблена державна агенція, яка за кордоном по закупівлі ліків. Так от, за перечислених дев'яносто чотири відсотки за ліки поступило тільки сімнадцять на вчорашній день відсотків. Де кошти? А цими законопроектами, які зараз намагаються протягнути, всі захищені статті анульовуються. І ці кошти будуть передані так же само якомусь агенції, які також будуть красти. Тут явно пахне якимось сміттям, які підтримують це. Потрібно зробити комісію, яка буде розглядатися на Комітеті охорони здоров'я. Він має бути профільним. І там прийняти загальний...
Будь ласка, Віктор Пинзеник, одна хвилина.